Вітаю вас, друзі! Продовжуємо тему створюючої візуалізації. І це вже четвертий випуск. Отже, багато хто цікавиться, що ж означає термін «візуалізувати». Деякі турбуються, що коли вони закривають очі і починають візуалізувати, вони не бачать уявну картину або образ. Не надавайте великого значення цьому терміну. Зовсім не потрібно бачити образ. Деякі люди говорять, що бачать дуже ясні і чіткі картини, коли закривають очі і уявляють собі щось. Іншим здається, що вони нічого не бачать. Вони тільки думають про це або уявляють, що бачать, намагаються імітувати це почуття. І це добре. Всі ми постійно використовуємо свою уяву, і яким би ви не уявляли собі цей процес, він чудовий саме таким, яким виходить у вас. Якщо ви досі не зрозуміли, що означає візуалізувати, прочитайте наступні вправи, потім закрийте очі і спробуйте зробити їх. Закрийте очі і повністю розслабтеся. Думайте про знайому вам кімнату, наприклад, про свою спальню або вітальню. Згадуйте знайомі подробиці, такі як колір килима, як розставлені меблі, як освітлена кімната. Уявіть, що ви входите в кімнату і сідаєте у зручне крісло або лягаєте на ліжко. Тепер згадайте щонебудь приємне, що відбувалося з вами останнім часом. Краще те, що викликає фізичні відчуття. Наприклад, як ви їсте щось смачне, або як вам роблять масаж, як ви плаваєте, ну і так далі. Згадайте цей момент якомога виразніше і ще раз понасолоджуйтесь приємним відчуттям. Тепер уявіть, що ви знаходитесь в якомусь приємному місці, відпочиваєте на м'якій зеленій траві, недалеко від прохолодної річки, або пробираєтеся по чудовому густому лісі. Це може бути місцевість, де ви вже бували, або ідеальне місце, куди ви хотіли б потрапити. Уявіть собі все в деталях, створюючи їх за власним бажанням. Яким би способом не вдалося вам створити у своїй уяві ці картини, це і є ваш спосіб візуалізації.
Існують два різні способи використання створюючої візуалізації. Один пасивний, другий активний. У пасивному ми просто розслаблюємося, дозволяючи образам і враженням приходити до нас, і ми не вибираємо їх деталі. Ми сприймаємо те, що приходить. В активному режимі ми свідомо вибираємо і створюємо те, що хочемо побачити або уявити. Обидва способи є важливою частиною створюючої візуалізації, а ваші активні здібності і здатності до сприйняття збільшаться по мірі занять. Як візуалізувати? Іноді люди втрачають здатність візуалізувати або взагалі уявляти і вважають, що вони просто не можуть цього. Така перешкода виникає зазвичай через страх, і її можна подолати, якщо людина хоче цього. Зазвичай людина втрачає здатність використовувати створюючу візуалізацію, бо боїться, що, дивлячись в себе, можна виявити невідомі почуття і емоції. У нас немає нічого, що може пошкодити нам, і тільки страх перед своїми ж почуттями стримує нас. Якщо під час медитації відбувається якась незвичайна і несподівана подія, то найкраще просто спостерігати і переживати її. Тоді вона втрачає владу над вами. Наш страх виникає від речей, на які ми не можемо глянути просто і відкрито. Коли ж ми захочемо дивитися на джерело страху легко і вільно, він втратить свою міць. На щастя, такі проблеми рідко виникають при візуалізації. Як правило, створююча візуалізація проходить природно, і чим більше ви її практикуєте, тим легше вона вам дається. Давайте розглянемо зараз 4 основні кроки до ефективної створюючої візуалізації. Перший крок. Поставте завдання. Вирішіть, чого б вам хотілося. Це може стосуватися всього, що завгодно: роботи, будинку, споріднених зв'язків, зміну вашій особистості, збільшення багатства, вашого розумового стану, поліпшення здоров'я, вашої краси, кращого фізичного стану або ще чогось.
Спершу вибирайте цілі, на досягнення яких вам легко повірити, які, як вам здається, можливо реалізувати в найближчому майбутньому. Таким чином, вам не доведеться долати свій же спротив, і почуття успіху може бути сильнішим на цьому етапі навчання. Пізніше, коли у вас буде більше досвіду, ви можете поставити собі і більш важке, зухвале завдання. Другий крок. Створіть чітку уявну картину. Створіть уявну картинку предмета або ситуації точно так, як ви того хочете. Думайте про бажане в теперішньому часі, як про вже здійснене. Уявіть себе в бажаній ситуації. Увімкніть в картинку якомога більше деталей. Можливо, вам також захочеться намалювати і справжню картинку, створюючи модель бажаного, описану детально далі. Це не обов'язково, але часто надає велику допомогу і є дуже цікавим заняттям. Третій крок. Зосереджуйтесь на уявній картині частіше. Найчастіше уявляйте свою уявну картинку і в тихі періоди медитації, а також у будь-який час дня. Тоді вона стає невід'ємною частиною вашого життя, все більш реальною, і ви все успішніше будете проєктувати її. Потрібно зосередитися і чітко бачити її, але робити це треба легко і неупереджено. Дуже важливо не мати такого почуття, ніби ви боретеся за неї і вкладаєте в неї велику кількість енергії. Це не допоможе, а буде тільки заважати вам. Четвертий крок. Передайте вашій уявній картині позитивну енергію. Коли ви зосередилися на своєму завданні, підбадьорюйте себе позитивними думками. Давайте собі потужні позитивні установки, що це вже існує, вже здійснилося або відбувається зараз. Спостерігайте, як ви отримуєте або досягаєте цього. Такі позитивні установки називаються ствердження. Коли ви використовуєте ці ствердження, тимчасово відкиньте всі сумніви і невіру, які можуть бути у вас на час тренування. І уявіть, що те, що ви бажаєте, реально і можливо. Продовжуйте працювати в цьому напрямку, поки не досягнете свого, або поки не зникне бажання. Пам'ятайте, що завдання часто змінюються, не встигнувши реалізуватися, і це абсолютно природній процес, пов'язаний зі зміною і зростанням людської особистості. Тому не намагайтеся тягнути це довше, ніж у вас є на це енергії.
Втрата інтересу означає, що треба поглянути по-новому на те, що ви хочете. Потрібно зрозуміти, що ваша мета змінилася. Треба чітко зрозуміти той факт, що ви більше не цікавитеся старим завданням. Закінчуйте займатися старою справою і приступайте до нової. Тоді у вас не виникне почуття поразки, адже ви лише змінили мету. Коли ви досягли мети, обов'язково переконайте себе, що завдання виконане повністю. Часто ми досягаємо чогось, що бажали і візуалізували, забуваючи помітити, що здобули перемогу. Тому ви повинні похвалити себе, гідно оцінивши, і обов'язково подякуйте Всесвіту за виконання вашого прохання. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим та корисним для вас. На все добре, щасти вам і до зустрічі у нових випусках.